Доброго дня. Ось і доїхала до нас така цікава машинка. Не встигли її вберегти від дощику, бачите? Але тут може навіть краще колір видно, бачите, яка. Є колір мокрий асфальт, а це мокра зелена машина. Це zeekr сім ікс, прем'єра якої відбулась двадцятого вересня двадцять четвертого року. Отак ще покажу, що в неї тут є. Це смарт-оптика. Тобто вся передня панелька, вона є оптичною. До речі, поки покажу, поки поруч, це контактний номер, набирайте. Салон електромобілів в Києві. Так це виглядає. Мокра, зелена, перламутрова така. Не знаю, металік, дуже глибокий, цікавий колір. В сірому кольорі. Перфорація, підігрів, вентиляція. Ну, все дуже-дуже-дуже. Тут англійська буде. І перші зікри, яких закривається шторкою панорамний дах. До цього були всі просто затіняючі. Тут електричні регулювання. Тут це все підсвічується. Два, дві зарядки телефончика. Такі тут підстаканнички. сто кіловат. Батарейка. Майже сімсот запас ходу. Це повний привод, пневма, навіть регулювання заднього ряду. Так це виглядає. Диски посилені. Ну, тут про лідари, про всі асистенси, які можуть бути в сучасному авто, я не кажу, тому що тут вони є. двадцяті колеса на наші дороги саме то. Високий профіль. Бачите, що тут є? Підтримка для ноги, електрорегулювання, музичка zeekr. Оце все світиться.
А вот крышу. А вот это типа от Виктории, да, э, деньги вернуть? А, все, понял.
Отак це виглядає.
Тогда вопрос. Потому что Игорь такой говорит, э, это, А что же Женя? Я говорю, так это, наверное, и есть.
Так, зараз підемо дивитися, що у нас там в багажничку живе.
Да, все, спасибо, дорогого дня.
Тут, ну, кількість камер, зрозуміло, що їх більше, ніж достатньо. Отак це з заднього ряду виглядає. Декілька полиць, які відкриваються, декілька рівнів. Ну, цікава, цікава машинка. Їде дуже м'яко, дуже ємка така підвіска. Тут з карточками іде як ключ Bluetooth. І бачите, які рам... безрамочні дзеркала, бачите? Що майже нема отут ободків. Просто. Так що завітайте, можна, можна зробити тест-драйв, можна таку автівку собі одразу придбати, тому що авто на обліку не стояло, тому зараз в МРЕО можна її поставити на облік і стати щасливим володарем Zeekr. Гарного дня, бережіть себе, я буквально тридцять секунд покажу, що у нас ще в салончику є. Тут різних електричок, тільки електро, є і Арії, і Мерседеси, і ось офіційні Skywell, Audi к'ю п'ять, бі ай ді Song, європейські Audi є, ай ді чотири, Прошки Prime, к'ю чотири, і моно, і повний. Ну і зараз приїхала така цікава машинка. Набирайте, проконсультуємо, покатаємо, підберемо для вас те, що вам треба. Гарного дня, бережіть себе.